Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію, яка буде називатися у нас «Консервуємо компот». А давайте ж з вами пригадаємо, що ми з вами вивчали фрукти та ягоди. А що ви консервують компот, як ви вважаєте? Правильно, з ягодів та фруктів. Вони дуже корисні, в них багато вітамінів, так? Для цього мені знадобиться ось така банка, куди ми будемо консервувати наш компот, і ось такі наші фрукти. Для цього ми клей, пензлик і серветка. Так, дивимося. Ось у нас є банка, ось у нас є фрукти. Спочатку ми їх з вами викладемо в нашу банку. Це у нас такі соковите яблучка, ось так, груші. Ось так ми повикладаємо наші з вами фрукти. Це в нас яблука та груші. Вони жовтого, зеленого та червоного кольорів. Тепер ми будемо з вами їх наклеювати. Беремо пензлик, клей. Ось так беремо яблучко, кладемо на клейонцю і намащуємо його клеєм. І ось так ми його будемо приклеювати. За, прида, натискаємо серветкою, притискаємо, забираємо залишки клею. Так, тепер беремо грушу жовту соковиту. Притискаємо нашою серветкою і так приклеїмо всі наші фрукти. Так. І останнє наше яблучко. Так. Подивіться, будь ласка, діти, який гарний ми з вами законсервували фруктовий компот.